Чому чоловіки стають імпотентами? Всім вітання! За даними досліджень, більша частина українських чоловіків після 45 років має проблеми зі здоров'ям, які призводять до імпотенції. І при цьому чоловіки категорично відмовляються від профілактичних відвідувань уролога та системного лікування. І, як показало дослідження, одна з головних причин виникнення проблем із потенцією полягає у відсутності в чоловіків звички консультуватися з лікарями, які спеціалізуються на так званих чоловічих захворюваннях, що дало б можливість діагностувати проблеми на ранніх стадіях. Симптоми імпотенції можуть з'явитися в будь-якому віці, однак, згідно зі статистикою, у міру старіння організму ризик розвитку еректильної дисфункції збільшується. Наприклад, ймовірність появи імпотенції в 16 років менша, ніж у 60 років. Взагалі, еректильна дисфункція проявляється різноманітними ознаками, як фізичними, так і емоційними, і треба знати, що тимчасові проблеми з ерекцією не завжди є ознакою імпотенції. Для діагностики та своєчасного успішного лікування еректильної дисфункції необхідно обов'язково звернутися до лікаря-уролога, і ще треба розуміти, що імпотенція лікується практично в будь-якому віці. Сучасне проведення діагностики та лікувального курсу допомагає відновити і підтримувати ерекцію, достатню для здійснення статевого акту. Перелік лікувальних процедур у разі еректильної дисфункції залежить від результатів діагностики. До методів лікування імпотенції входить медикаментозна терапія. Здебільшого використовують препарати, ін'єкції та супозиторії, оскільки ефективність і безпека застосування кремів від імпотенції не доведена. Також фізіотерапія, комплекси вправ для зміцнення м'язів промежини, корекція способу життя, уникнення стресів, дотримання дієти, відмова від шкідливих звичок, а також психотерапія. Дуже добре зарекомендували себе і рослинні комплекси, які можна додати до основної терапії, препарати, які містять лише натуральні компоненти, і один із них – Brunostana, який не лише вирішує конкретну проблему слабку потенцію, а й забезпечує підвищення рівня тестостерону. Екстракт пальми сабаль, який міститься у цьому препараті, стимулює природний синтез тестостерону і допомагає зберегти чоловічу силу та витривалість. Екстракт насіння лимоннику відомий своїми адаптогенними властивостями, що підвищують стійкість організму до стресу та покращують загальне самопочуття. Корінь пастернаку і калгану сприяють посиленню кровообігу, що є ключовим чинником для сильної та стабільної ерекції. А вітамін Д і С разом з цинком підтримують імунну систему, захищають організм від інфекцій та допомагають підтримувати здоров'я простати.